Всім привіт! Ви на каналі Руханка. І сьогодні я підготувала для вас невеличкий, але дуже ефективний сет вправ для пресу. І почнемо ми лежачи на спині. Лягаємо на спинку, ноги зігнуті в колінах. Ручки кладемо за голову, зробимо вдих, зробимо видих, притиснемо поясницю до підлоги та піднімемо обидві ніжки так, щоб коліна були над тазом. Відірвемо голову та плечі від підлоги і спочатку праву ногу опускаємо на підлогу так, щоб торкнутися носочком підлоги, а потім ліву. І продовжуємо. При цьому животик втягнутий, прес напружений, лікті не тягнуться вперед, а дивляться в сторони. Якщо хочемо ускладнити вправу, трішки більше випрямимо коліна і стараємося дістати носочком далі від себе на підлозі. А якщо хочемо полегшити вправу, то навпаки, ноги в колінах трішки зігнемо більше. Продовжуємо рухатися повільно, глибоко дихаючи. Ще шість, п'ять, чотири, три, два. І останній разок. Молодці, закінчили. Притиснемо коліна до грудей.
On my bar, yeah, yeah. Ask me how I'm doing, doing awesome.
Тепер повертаємося знову в ту ж саму вихідну позицію, руки за головою, відриваємо голову та плечі від підлоги, ніжки повертаємо в вихідну позицію, тільки тепер права ніжка пряма над підлогою. І правою ніжкою рухаємо зі сторони в сторону. Якщо хочемо полегшити вправу, то праву ніжку піднімемо трішки вище. А якщо хочемо навпаки зробити вправу складнішою, то ніжку опустимо нижче. Животик втягнутий, поясниця приклеєна до підлоги, лікті дивляться в сторони. Не забуваємо дихати, ще зовсім трішки. І закінчили, молодці. Тепер те ж саме зробимо на іншу сторону. Повертаємося в вихідну позицію, випрямляємо ліву ніжку і рухаємо ніжкою зі сторони в сторону.
If you come around this time, it costs Yeah, yeah, yeah. Doing well now, I let go cause I wasn't held down. False claimers, false friends, yeah, they everywhere now. I just move in silence, I don't kiss and tell. Now let me get that back. I just move in silence, I don't kiss and shh. Look, life ain't come with manuals. Old friends, I wish them well.
Молодці, закінчили. Притиснемо коліно до грудей на одну хвилинку, точніше секунду, тому що зараз знову випрямляємо ніжки. Руки кладемо вздовж тіла, животик втягнутий, поясниця приклеєна до підлоги. І спочатку праву ніжку пряму опускаємо до підлоги і ледь торкаємося підлоги. І потім ліву. І так чередуємо. Робимо це повільно. На вдиху ніжку опускаємо, на видиху піднімаємо. Продовжуємо рухатися, не спішучи.
Hey, they act like they ain't know. Uh, Guess I gotta hit 'em with the update. Okay. I been getting to it when I'm up late. Hit it when you at the front gate. They act like they ain't know. Hold up. Guess I gotta hit 'em with the update. Really with it, I ain't got a pump fake. Killer flow and hit 'em with the one take. Act like they ain't know. Huh. Guess I gotta hit 'em with the update.
Okay.
I been getting to it when I'm up late.
Yes, sir.
Hit it when you at the front gate. Act like they ain't know. Guess I gotta hit 'em with the update. Really with it, I ain't got a pump fake. Uh. Killer flow and hit 'em with the one take.
Зробимо ще по одному разу на кожну сторону.
Talking about me. All up in the D Ms for the feature. I know they ain't talking about free.
І останній раз опускаємо праву ніжку, потім ліву і притиснемо коліна до грудей, молодці.
Put a little pep in your step, I bet on my soul we feast. Bet you don't go, I bet you don't know these
Тепер відриваємо плечі та голову від підлоги, руками візьмемо себе за праву ніжку, ліву ніжку випрямляємо. І будемо чередувати. Тепер ліву ніжку притискаємо до себе, праву випрямляємо і знову навпаки. І так рухаємося повільно. Животик втягнутий.
Really with it, I ain't got a pump fake.
Продовжуємо.
Killer flow and hit 'em with the one take. Act like they ain't know. Guess I gotta hit 'em with the update. I been getting to it when I'm up late. Hit it when you at the front gate. Act like they ain't know. Guess I gotta hit 'em with the update. Really with it, I ain't got a pump fake. Killer flow and hit 'em with the one take. Please tell me what's to these lanes, they must be out of their mind.
Must be.
All up in the face trying to hit up. I know he ain't talking about mine. Putting that work on my grind. Putting that perp in my lung. I'm putting that work on her spine. Put a little drink on my tab. Long as she work.
Молодці. Притиснемо коліна до грудей. І тепер відірвемо голову та плечі від підлоги, обіймаючи себе за коліна.
На вдиху потягнемося руками вгору і назад, а ногами вперед і вниз, наскільки нам комфортно, щоб поясниця не відривалася від підлоги. А на видиху повертаємося в такий клубочок, обіймаючи себе за коліна. І продовжуємо рухатися. На вдиху витягуємо наше тіло, а на видиху обіймаємо себе. Поясниця не відривається від підлоги, животик втягнутий, прес напружений. Рухаємося разом з диханням.
Front gate. Act like they ain't know. Guess I gotta hit 'em with the update. Really with it, I ain't got a pump fake. Killer flow and hit 'em with the one take.
Зробимо ще один останній разок. Молодці! Опускаємося повністю на підлогу, опускаємо ноги на підлогу і лягаємо в позицію лежачи, руки над головою, витягнуті назад. Зробимо вдих, руками тягнемося вперед, на видиху торкаємося носочків і лягаємо на наші ноги. На вдиху повільно опускаємося і на видиху руки кладемо назад за голову. І продовжуємо рухатися разом з диханням. На вдиху руки піднімаємо і тягнемося вперед, на видиху лягаємо на ноги руками, торкаємося носочків. І на вдиху повільно хребець за хребцем опускаємо на підлогу і на видиху руками тягнемося назад. Повільно рухаємося, не спішучи, разом з нашим диханням.
Bring it right back, right back to me, baby. I know my heart wants more. Give me the good this time, no cap, no lies. It's our own. I never wanna give you up. I know we've been through way too much, but I'm confident we'll make it through. I'm here for you, you're not by yourself. Later talk, body talk. There's no need to bring it up. Nothing you say makes it better. Mm, wrecking ball, tear apart, issues left behind, restart. Nothing you say makes it better. Bring it right back, right back to me, baby. No, we've been here before. Give me the real this time, no cap, no lies. It's
І останній раз піднімаємося, торкаємося руками носочків і залишаємося в цій позиції. Зробимо глибокий вдих та глибокий видих, тягнемося вперед. Можна ноги трішки зігнути в колінах. Тепер повільно піднімаємося і повністю опускаємося на підлогу.
Праву ногу зігнемо в коліні, притиснемо до себе і лівою рукою стараємося покласти праву ногу на ліву сторону. Права рука, зігнута в лікті, залишається на підлозі. Голову повертаємо в праву сторону, праве плече не відриваємо від підлоги. Дихаємо глибоко. Повертаємося назад. І тепер те ж саме зробимо на іншу сторону. Ліву ніжку притискаємо до себе, а потім правою рукою стараємося покласти ліве коліно на підлогу. Ліва рука зігнута в лікті, лежить на підлозі, голова повернута в ліву сторону. Тепер повільно переходимо в позицію лежачи на животі, долоні під плечима і повільно відриваємо груди та живіт від підлоги, руки випрямляємо і дивимося вперед. Животик при цьому втягнутий. Можна подивитися вгору, дихаємо глибоко. І тепер опускаємо сідниці на стопи, ручками тягнемося вперед, переходимо в позу дитини. Дихаємо глибоко. Розслабляємо все тіло. Тепер переходимо в позицію сидячи на килимку і ніжки скрещені. Зробимо глибокий вдих, ліва ручка тягнеться вгору, видих, тягнемося в праву сторону. Знову глибокий вдих, права ручка тягнеться вгору і на видиху тягнемося в ліву сторону. Зробимо ще один глибокий вдих разом. Дякую вам за те, що провели цей час зі мною.